Сьогодні хлопцям на вечерю готую дуже простий, але дуже смачний салат. Перший інгредієнт цього салату – буряк. Його необхідно відварити та почистити. А після цього натерти на тертку. До буряка додаю тертий твердий сир. Я додаю терте варене яйце. Тепер все це діло треба посолити, розмішати. Це вже виглядає дуже гарно. Тепер сюди я видушу ось цей весь часник. Все це діло дуже добре заправляти сметаною, але ми військові, у нас сметани немає, тому буде майонез. Щоб салат мав такий приємний пікантний смак, я додав гірчицю, тому що майонез у нас такий доволі піснуватий. На смак він дуже і дуже непоганий. От зробіть і напишіть в коментарях, як вам.